Перший Trine був грою, на яку розробників надихнула древня The Lost Vikings, і розповідав про пригоди трьох героїв – карикатурного здоровання лицаря, хитрої злодійки-лучниці та пришелепкуватого чарівника. Ігровий процес нагадував звичайний платформер, пазли якого вирішувалися застосуванням трьох героїв у різних ситуаціях. Перевтілитися у іншого персонажа можна було у будь-який момент. Події сиквелу починаються з того, що наших трьох головних героїв посеред ночі збирає таємний артефакт серії «Трійка». Так ми потрапляємо у нову казку, де у лісах мешкають чарівні гноми та хитрющі тролі, а кожна павутинка приводить до нових, не менш жахливих створінь, де в печерах котли наповнені слизькими химерами, де у морі гігантські восьминоги жонглюють уламками розбитих замків, де у бікіні танцюють сексуальні дівчата. <clears throat> Так, що там за текстом? Перше, що одразу кидається у вічі, це те, що нічого кардинально не змінилося. Графічний рушій залишився старим, як, власне кажучи, і головні герої та інвентар. Виникає питання, чи можна назвати Trine два новою грою? Може, це продовження першої частини? Зараз з'ясуємо. Почнемо з головного – gameplay. Якщо у першій частині всі головоломки були головоломками, то тут це здебільшого перешкоди, що постають перед нами протягом всього проходження і потребують скоріше творчого, аніж метикувального підходу. Наприклад, водичку, що тече з невідомих рослин, потрібно будь-яким способом підвести до паростка, щоб той розрісся величезним стеблом та проклав нам подальший шлях. Або труби з'єднати так, щоб потік повітря підносив нас у потрібному напрямку, чи направити потік вогню до казана з рідиною, щоб казкові створіння, які вилазять звідти, не заважали нам робити свою справу. Кількість отаких нововведень, що примушують нас взаємодіяти з навколишнім світом, вражає. При цьому багато головоломок можна проходити декількома способами. Та не будемо спойлерити, краще сам пограй і побачиш все на власні очі. До речі, про очі. Trine два підтримує Nvidia три D Vision. Та про це трохи пізніше. Прокачка персонажів перекочувала прямісінько з першої частини. Ми, як і раніше, збираємо флакони із зіллям, п'ємо їх і за <clears throat> напиті очки купуємо нові навички своїм персонажам. Якщо бачиш лише один варіант проходження, у будь-яку мить можеш скинути всю прокачку та наново обрати потрібні можливості головних героїв, що у свою чергу відкриє інші способи проходження.
Окреме слівце варто сказати про графіку, а точніше про дизайн рівнів. Як вже згадувалося, рушій не змінився, та ігрові пейзажі частенько примушують затамувати подих та роззявити рота від здивування. Всі без винятку локації настільки детально промальовані, що тільки одне це змушує проходити гру знову і знову. Вражає не тільки детальність, а й розмаїття локацій. Не піддатися магії Trine два просто неможливо. А якщо маєш три D Vision, то ця гра точно полонить твоє серце, бо кількість об'єму на кадр просто шалена. Нарешті розробники додали мультиплеєр, і кампанію тепер можна пройти разом з друзями, як на двох-трьох комп'ютерах, так і на одному, за наявності геймпадів. Гуртом грати, звісно, цікавіше. Є два режими – класичний та без обмежень. Перший дозволяє вибрати лише одного-трьох персонажів і грати лише ним. Проте, домовившись з товаришем, можна у будь-який момент помінятися героями. А у другому кожен гравець може необмежено змінювати персонажа протягом гри, що дозволяє, скажімо, обстріляти натовп гоблінів трьома лучницями або трьом чарівникам пересувати кілька об'єктів одночасно. Ми радимо грати класичним режимом, щоб навіть прості завдання спонукали трохи поміскувати. Музика у грі завжди відповідає тому, що діється на екрані. Мотиви саме такі, якими і має доповнюватися пригодницька казка про чарівників, лицарів, відьом і тролів. Слухати її вельми приємно. Trine два – гарна і цікава гра, котра дозволяє, згадавши дитинство, опинитися у фантастичному світі з велетенськими слимаками і жабами, смішними ґоблінами, вогнедихаючими драконами і всіма-всіма атрибутами доброї казки. Саме те, що треба, якщо бажаєш відволіктися від стрілянини на полях бою чи блукань сніжними горами, і добряче повеселитися, долаючи перешкоди разом з друзями.